Час новин на Дніпро TV. Про останні події на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. Понад 40 тисяч абонентів без світла у Криворізькому районі через атаку шахедів. Знеструмлено і дві шахти під землею залишилося понад 100 робітників. Частину з них вже підняли на поверхню. Три дрони «Камікадзе» сили ППО знищили, утім є влучання. В Укренерго підтвердили пошкодження на одній з криворізьких підстанцій. Знеструмлені побутові та промислові споживачі. Цієї ночі ворог атакував територію України 24 дронами «Камікадзе». Удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. 11 ворожих безпілотників сили ППО знищили, ще 7 шахедів збили з курсу і не досягли цілей. І по Нікопольщині агресор бив із артилерії, цілив по Марганцю та Мирівській громаді. Люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Покровську сільську громаду постраждав чоловік. У нього осколкові поранення та перелом. Потерпілого госпіталізували у стані середньої важкості. І пропав безвісти. Під час війни смерть та зникнення людей стають майже буденними явищами. В Україні з початком повномасштабної війни зниклими безвісти вважаються тисячі військових та цивільних. Існує певний алгоритм дій, яким можуть користуватися рідні захисників, куди звертатися і як діяти, щоб віднайти зниклих, наскільки небезпечно поширювати інформацію про них у соцмережах. Розбирався наш Микита Доброславський.
На Донбасі ёлки не продаються. Ну я знайшов. <laughs> Будем з ёлкою.
Понад 370 днів Ірина Міненко розшукує свого зниклого безвісті сина. Павло пішов на війну добровольцем. Долучитися до війська зміг не одразу, розповідає мати. Чоловіку довелося обійти не одне ТЦК області.
Його не брали, казали, ідіть, ми вас потім заберемо, потім вам дамо знати, коли де буде потреба. І він 1,5 місяці варив їжі. Він казав: мама, я закинув останній йош на машину, і в мене спустошення. Що робити? І знову починалися оці круги Новомосковськ, Дніпропетровськ, Верхньодніпровськ, Кам'янське.
Зрештою, його взяли до 36-ї бригади морської піхоти. Останнє повідомлення від Павла було з Донецького напрямку.
Спочатку він був з Миколаєва, гнав їх до Херсона. Коли вже в Херсоні вони масово пішли, так сказати, Чітким строєм росіянці вже пішли з Херсона, їх перекинули на Авдіївський напрямок, там, де було саме найтяжче, і під Водяним він пропав.
Пані Ірина розповідає, зверталася в різні інстанції, аби розпочали пошук сина.
Координаційний штаб, всі ці інструкції, все, що було в алгоритмі, ми все чітко проходили так, як треба. Да. Поліція, ДНК, координаційний штаб, все чітко по алгоритму.
В Україні існує певний алгоритм дій, яким можуть користуватися рідні військовослужбовця, який зник. Є й консультативні центри, які допомагають родичам подати всі необхідні документи.
Ми надаємо інформаційну допомогу, психологічну, юридичну, якщо вона потрібна саме родинам полонених та зниклих безвісти. У нас, коли до нас звертаються люди, ми надаємо алгоритм дій, куди і яким чином їм треба звертатися в державні структури, які саме займаються пошуками та звільненнями хлопців і дівчат.
Родини, які отримали звістку про зникнення свого рідного за особливих обставин, мають зробити наступні кроки.
Звернутися в поліцію та написати заяву про факт зникнення, здати зразки ДНК, поки не буде співпадіння, військовий не буде вважатися загиблим. Звернутися в Національне інформаційне бюро, Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, та до міжнародних інстанцій.
В консультативних центрах застерігають родичів від поширення в соціальних мережах інформації про зниклого військовослужбовця.
Найкраще це робити саме звернення до державних структур, ні в коєму разі не виставляти фото та відомості своїх рідних в Фейсбуки, відкриті істочники, тому що дуже багато, на жаль, є шахраїв, які намагаються використати цей момент і витягують з родини гроші і інше майно.
Якщо є додаткові питання або проблемні питання не вирішуються, звертайтеся на гарячу лінію Міністерства оборони України.
Лідер більшості американського сенату Чак Шумер анонсував голосування за допомогу Україні. За його словами, найближчими днями буде опубліковано текст угоди про посилення контролю за кордоном із Мексикою, що було умовою республіканців для ухвалення допомоги Україні. Проголосувати у Сенаті це питання планують не пізніше середи. Нагадаю, напередодні ЄС ухвалив рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро.
Зараз важливо, щоб розподіл цих коштів відбувся за аналогією попереднього формату підтримки. Перші два транші потребуємо більшої суми – 18 мільярдів євро на рік. А далі стійкість держави буде більшою. Команди України та Євросоюзу відпрацюють це питання.
Прослухав пісню російського виконавця, заплатив копійку в бюджет країни-агресора. На другому році повномасштабної війни в топах українських чартів далі залишається певний відсоток російських треків. Чому так відбувається, розбирався мій колега Сергій Скрипник.
Українці оплатили 10 тисяч дронів для армії РФ, споживаючи російський контент. Українські тренди на стрімінгових платформах переповнені пропутінськими артистами. А іноді вони навіть очолюють перші сходинки на Apple Music, Spotify та YouTube. За минулий рік артисти РФ заробили понад 80 мільйонів доларів від глядачів і слухачів в Україні. Українці через цифрові платформи спонсорують війну. Відкриваючи офіційні стрімінгові платформи, треба пам'ятати, що вони платять правовласникам гроші за прослуховування пісень – роялті. В українських топах досі є російські артисти і виконавці-зрадники, що втекли з України.
Досі там артисти українського походження, які зараз активно виступають в Росії, є в українських чартах, але їх уже меншість, їх немає в інформаційному просторі, в них не беруть інтерв'ю, не беруть коментарі, про них мало пишуть. Якщо й пишуть, то в якійсь саркастичній формі.
Трендом сьогодення є свідомість, вважає Сніжана. Дівчина родом з Херсона, навчалась в Дніпрі та дуже важко переживала перші дні війни, адже її батьки перебували в окупації. Саме в той момент зрозуміла, вона відмовляється від російського контенту. Під впливом емоцій та переживань дівчина написала власну пісню та присвятила її батькам.
Чому дорога до мого дому стала лінією фронту, по якій я йду вже шостий місяць? Чому не здаюся? Чому я вірю і бачу вас кожної ночі у снах, мої рідні? Тому що люблю.
Я просто хотіла, щоб все зникло, пов'язане з цією країною. От я навіть перестала спілкуватись з деякими друзями, які не свідомі, і вони казали, що їм все одно, що слухати.
Сніжана вважає, що шукати альтернативи виконавцям із РФ не варто, адже Україна багата на власні таланти.
В нас є гарні нові артисти, які роблять свій контент не схоже на щось те. Наприклад, <laughs> мене дуже бісить Алхім, яка популяризує, що вона може слухати російський контент, і це її запрошують на різні ютуб-шоу і тому подібне. І люди бачать, що їй нічого за це нема, вона продовжує платити податки.
Роялті, які отримують співаки країни-агресорки, може сягати десятків тисяч доларів на місяць.
Я вважаю, що не потрібно слухати взагалі російських авторів і російських виконавців, бо вони усі сплачують податки, які йдуть у бюджет РФ та фінансують війну. І не тільки виконавці, а ще й лейбли та дистриб'ютори.
Втім, переважна більшість українців, зокрема й дніпрян, вже обмежили себе від ворожого контенту та надають перевагу українській музиці.
Буревії мені подобається. Люблю тебе. Мені подобається ця казахського, який переклали на українську мову. І, мабуть, оця як є. Ворожа буде тобі ворожа, як там відьма, якщо відьма скаже.
Чи є у вас у вашому плейлісті російські виконавці?
Ні, немає, немає, хлопці. Бачите, я вам українською мовою розмовляю, хоча і рождена в Радянському Союзі.
Ритмо Бруталісімо, це бразильський фонк. Don't Let Me Be, Ніна Сімон. І остання «Погасли свічі» Тимур Муцураєв.
Чи є у вашому плейлісті російські виконавці?
Ну, я не знаю, Тимур Муцураєв, він який.
Не знаю.
Ну, от одна пісня на російській мові, це вона, і все, і більше її нема.
Лелузи, короче, Red Moon песня мне нравится. Потом Клонекса слушать люблю все песни.
Чи є у вашому плейлісті російськомовні виконавці?
Ну, на SoundCloud, в Apple Music я видалила всіх.
Тіна Кароль. Що там, "Твої гріхи".
Ми фанатки Тіни Кароль, тому у нас її багато.
Потім мені подобається останній альбом Бріз. І якась там грузинська співачка, на жаль, я не пам'ятаю.
Чи є у вашому плейлісті наразі російськомовні виконавці?
Ні.
А чому саме немає?
Та й не хочу їх слухати.
Слухаючи українське, ви не лише підтримуєте виконавців, а й наближаєте перемогу. Артисти збирають кошти на армію, проводять аукціони та навіть виступають для наших захисників на передовій.
Порятунок рідкісного пернатого в Обухівському лісі місцеві знайшли пораненого орлана білохвоста. Волонтери перевезли птаха до ветеринара для обстеження. Окрім пневмонії, у нього є проблеми з ногами. Після обстеження та лікування орлана направили до реабілітаційного центру у Києві.
В нього є невелика травма лапи. Можливо, це саме вона привела до того, що він не міг полювати настільки вдало, як йому треба, заслаб, і в нього активізувалась легенева інфекція. Там є в них і фахівці, які зможуть контролювати хід лікування, і вольєри, де такого крупного птаха можна взагалі утримувати, тому що йому потрібно дуже багато місця. В них великий розмах криль і потрібен дуже великий вольєр.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Одразу по їх завершенню водопостачання відновлять. Більше даних ви можете подивитись на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні увесь громадський транспорт працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. І за добу рятувальники приборкали у Дніпрі 5 пожеж. Одна сталася у житловому секторі, решта – на сміттєзвалищах. І через анонімне повідомлення про замінування обстежили понад 150 шкіл та інших будівель. Вибухівки не знайшли. І наостанок про погоду. Протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря до 4 градусів із плюсом. Більше новин ви можете подивитись на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож підписуйтеся і до зустрічі!